21 500 євро ціна цього Ягуара в Україні. Саме така ціна склала для нашого замовника в Україні всіма послугами. Це в нас Jaguar I-Pace 2018 року випуску на повній комплектації HSE First Edition, камери 360, топова оптика, матричні фари, безключовий, сліпі зони, топова акустика, пам'ять передніх сидінь. Пробіг складає 150 тисяч, автомобіль на пневмопідвісці. Ось такі декоративні вставочки, потолок алькантара, присутня панорама. Також автомобіль обладнаний чотирьохзонним клімат-контролем, стан автомобіля збережений. Два зарядних в комплекті. Даний автомобіль вже розмитнений, сертифікат присутній. Зараз очікуємо власника і будемо передавати автомобіль новому власнику. Отже, друзі, хто бажає придбати такий або, можливо, будь-який інший автомобіль, звертайтеся, з радістю допоможемо. Цей автомобіль ми викупили з лізингового аукціону Нідерландів. Всі автомобілі робимо під ключ, передаємо авто, готове до реєстрації. Всім гарного дня!